Зустрічали як героїв, коли вони несли знамена свободи у 44-му. Сьогодні наш обов'язок шанувати пам'ять цих людей. Херсонщина пам'ятає саме таку символічну назву має традиційний щорічний конкурс, присвячений дню визволення міста Херсона від німецько-фашистських загарбників. Цей захід проводить управління освіти Херсонської міської ради за ініціативи та сприяння депутата обласної ради Артема Кияновського. Конкурс Херсонщина помні з'явився як. Потребность жителей нашего города, граждан и ветеранов и старшего поколения, чтобы дети неформально знакомились с героикой Великой Отечественной войны, с тем, что происходило на Херсонщине, потому что, к сожалению, в учебниках о Великой Отечественной войне. Приступна мало написано цей конкурс. Проводиться вже в четверте з метою військово-патріотичного виховання школярів. Самим головним завданням, от місці з замістителями директора по воспитательної роботі. Ми ставимо, щоб кожен ребенок э, розпросив своїх родителей, дідушок і бабушок о том. Были ли они участники, кто был из их семьи участником Великой Отечественной войны, через что прошли эти люди. Таким образом мы воспитываем чувство гордости за своих родителей, дедушек и бабушек, а также воспитываем чувство патриотизма, любви к городу Херсону, к Украине. Я рада за свою страну, що вона вистояти в такій важкій війні. Конкурс передбачає різні творчі напрямки, серед яких декламація, інсценована пісня, мультимедійні презентації, переможцям у номінаціях передбачені подарунки та грошові нагороди. Ну і з новинок є конкурс відеороликів, відеопрезентацій. і як в солідному конкурсі солідні Ну, наскільки можна в масштабах Херсона говорити, денежні премії також організатори конкурсу не забули і про педагогів, які допомагають дітям у творчому процесі. От сьогодні ми втоги, де вручили денежні премії. Нашим замістителям директорів, які найбільш активно поучаствували в цій роботі, найголовнішим є результат, зазначає начальник управління освіти Юрій Ніконов, Коли кожна дитина буде знати героїв, на честь яких названі вулиці міста Херсона. Поэтому ми пригласили і директора тролейбусного управління. Созданий спеціальний маршрут созданий екскурсоводи. І екскурсоводами є діти образувальних школ 10-11 класу. Которые в будущем хотят избрать эту профессию и они рассказывают о интересных местах города Херсона. Есть и пешеходные экскурсии и троллейбус оборудован видеоматериалом. И, Естественно, различные ролики только дополняют эмоциональность восприятия детьми того материала, который мы подаем. Зарасатрян Вячеслав Буренко телеканал Херсон Плюс.